Поехали.
Привіт, як тебе звати?
Е, Мене звати Артем, я прийшов на Hackathon.
Нічого, давай ще раз дубль.
Чорт.
Так, ну давай, без, без цього, поехали.
Е, привіт, як тебе звати?
Е, Мене звати Артем.
А як тобі Hackathon?
Е, Hackathon мені е, дуже сподобався, незважаючи на те, що спочатку е, було трохи холодно, проте згодом, е, навіть незважаючи на деякі технічні негаразди, е, було дуже цікаво слухати доповіді, та зараз, е, спілкуючись з іншими учасниками, е, навіть мені, як новачку, е, дізнаватися все більше та більше про Android.
Ти сьогодні перший раз програмуєш під Android?
А, так.
А і як тобі?
Е, ну, я не можу назвати себе видатним програмістом, проте <laughs> е, ще, ще, ще з шкільних часів, е, завдяки урокам інформатиці, доводилося програмувати, проте Android мені сподобається тим, що, е, ну, на мій погляд, це е, досить інший підхід до програмування, та він досить простий у, у освоєнні для таких новачків, як я.
А над чим ти працюєш зараз?
Е, зараз поки що не над чим. Зараз я вам даю інтерв'ю, а мої колеги е, в цей самий час е, розробляють. Е, а мої колеги в цей самий час е, розробляють певні, м- певні е, дизайнерські та інтеграційні моменти.
Добре, дякуємо.
Стоп, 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 микрофон.
<laughs> Нормально ответил.